На посаду керівника Луганської обласної прокуратури призначили Сергія Василину. Чоловік 1980 року народження. Закінчив Інститут підготовки кадрів органів прокуратури Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого. В органах прокуратури працює з 2003 року. До призначення очолював Чернігівську обласну прокуратуру. Основне завдання на новій посаді – забезпечити законність в регіоні, розповів телефоном Сергій Василина.
Продовжити роботу прокуратури Луганщини щодо констатації фактів злочинів, вчинених колаборантами-верифікаторами, військовими Російської Федерації на території області, притягнення до відповідальності винних осіб, налагодження співпраці і координація роботи з правоохоронними органами Луганської області. Нам визначено наказом Генерального прокурора місце дислокації Дніпропетровської області і Кропивницький. Частина перебуває прокурорів в цих двох регіонах.
Окупанти не полишають намірів щодо повної окупації Луганщини, повідомив Генштаб.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби зламати нашу оборону. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Кремінна, Діброва, Білогорівка та Веселе. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Новоселівське, Невське і Білогорівка.